Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 22 липня. Проживаю я на Вінниччині. Хочу показати результат обрізання абрикосів і персиків після плодоношення. От абрикос ананасний. Так я формую геляки. Ви можете бачити, які розміри повирізав. В попередніх відео розповідав, чому я так роблю. І абрикос мелітопольський ранній. Після плодоношення зразу я його обрізав. Чи потрібно обрізати після плодоношення? Я думаю, що потрібно обрізати. Ну, про абрикос я вже розповідав. В цьому відео хочу розповісти про персики. Відразу після плодоношення сорт персика Fresh Red. Відразу обрізав, щоб пускав молоді пагони, щоб було плодоношення на наступний рік. В всіх цих місцях, де обрізано, пусте пагони, які будуть плодоносити вже на наступний рік. От закінчую обрізати нектарин Платеріно. Він ще хоч не відплодоносив, бо в нього пізніше плодоношення. Але я хочу повкорочувати, попланувати гілки, які будуть плодоносити на наступний рік. От гілочка, яка буде зараз в цьому році плодоносити. Я залишив от заміщення. Прикоротив і буду формувати цю гілочку. Коли на цій відплодоносять, дозріють плоди, я переведу. Ну, таким способом планую. Вершок ще не врізав. І от хочу показати UFO 2. Зібрав плоди, подивіться, які вже прирости. Це прирости, які будуть плодоносити на наступний рік. Тому я думаю, що потрібно обрізати після плодоношення, щоб сформувати гарні гілочки, які мають плодоносити на наступний рік. До самого верху пустило. От необрізаний персик Кевіна. Всі вони були приблизно такі самі, з такими гілками, дорідними, здоровими. Екстрім 6 так само повидаляв грубі гілки і надзвичайно грубі, все попереводив.
Слива Формоза, також зірвав плоди і зразу пообрізав. Персик Месембріна чи Месембріна також вже обрізав. Будуть краще дозрівати плоди, наливатися більшого розміру, буде попадати більше сонечко. Вже почали набирати гарний розмір. От. Месембріна. Так само і Берікококолу, слива абрикос обрізав. Такі вже прирости персика інжирного Світрінг після плодоношення. Деякі навіть є, от, будь ласка, дивіться, 30 сантиметрів. Вже можна формувати галуження. Рубі Принц. Може, комусь це не цікаво, але я хочу показати ще один ранній сорт. От Spring Gold. Це який в мене саме перший дозрів. Вже прирости, щоб ви бачили, по 20 см. Так як я обрізаю на третю зовнішню бруньку. От дивіться, була одна брунька, друга і третя. Зараз гілочка. Одна, друга і третя. В цьому місці весною я зріжу і переведу на більш похилу горизонтальну гілочку. Так як і другі дерева, черешні, чи яблуні, чи груші, так я і обрізаю і персики, сливи, абрикоси. На третю зовнішню бруньку. Ці ростуть вверх, а ця буде більш похила. Я, коли вона, якщо буде давати сильний приріст, я її ще раз прищіпну чи приріжу. Але ці зрізати не буду, щоб йшли догори. Ця буде більш похила. Це вже навесні. Друга проблема, чому буду обрізати навесні, дуже в садку багато пташок. Сяде обов'язково і відломе. От так. Все ж таки, я думаю, що після плодоношення потрібно обрізати, зрізати ту масу гілок. Навіть по листочках видно, що ці листочки вже своє відпрацювали, відслужили. Вони будуть осипатися, а ці ще до осені виростуть, дадуть потужні гілки. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.